Привіт! Зараз подивимось, як виглядає місце брейдера для плетіння зачіски брейди. По-перше, нам потрібно кудись посадити нашого клієнта. І круто, якщо у вас є крісло, в якого розкладається спинка вверх-вниз, в якого нахиляється підголовник, виймається, для того, щоб клієнта можна було покласти. А зараз ось так клієнт наш сидить, ми отак хоп, нахилили і поклали вниз. Також у нього є підголівник, який виймається вверх-вниз, і ми можемо в цій позі достати до маківочки, яка нам нерідко потрібна. І це ми можемо досягти з допомогою барберського крісла. І якщо ви будете його обирати, дивіться, щоб воно у вас було не дуже велике, щоб клієнта можна було тут знайти, тому що моє наче невелике, але коли маленькі дітки, то їх важче піймати. Прошу їх нахилитися або на цю сторону, або на ту ліктем. Якщо ж у вас немає крісла, яке розкладається, беремо крісло, яке у вас є, і пластикову табуретку обов'язково для того, щоб дотягнутися до маківки, бо це буває не так <laughs> просто, коли у нас звичайне крісло, яке не розкладається вверх-вниз. Далі, у мене такий е, фартух, кобура, е, мені зручно сюди покласти зажими, гачки, е, якщо в мене є там якісь моменти, навіть телефон сюди кладу, і в мене тут лежить. А сюди кладеться пульверизатор із водичкою. А тепер по інструментах. Для фіксації кінчиків випрямлювач, утюжок, у мене ось Мозер з'явився новенький, регуляція температури сто п'ятдесят — двісті тридцять градусів. Гребінці, масажна щітка, обов'язково гребінчик у нас має мати тонкий кінчик, це або металевий. І якщо у вас, наприклад, металевий такий туповатий, не загострений, беремо пластиковий, звичайний, пилочку для нігтів і робимо їм манікюр, для того, щоб у нас кінчик був гострий. Наприклад, отакий вже буде нам незручний, він туповатий, і ось цією частиною ми не зможемо ним поділити, і не цією. А тут зручно, що і ця частинка гостренька, зубчик, і ця частиночка також гостренька. Масажна щітка будь-яка, ножниці гострі, можна ті, що звичайні канцелярські, потім ми їх викидаємо періодично. Тканеві резинки для фіксації більших баз, також крокодили для фіксації більших баз і маленькі такі зажимчики, мені подобається ними фіксувати маленькі деталі частинки. І є ось такі довгі плоскі, я ними пушочки заколю. Також для пушочків можна було б ще використати ось такі ліпучки, але вони не дуже практичні, вони не універсальні. Щоб уникнути <laughs> да, дискомфорту при діленні або мені максимально мінімізувати його, обов'язково використовуємо пульверизатор з водичкою при діленні наших баз. І також беремо гельчик на водній основі, той, який у вас є, не знаю, але в мене є отакий набір, і кожен раз він відкривається якось по-новому. Гельчик обов'язково на водній основі. Ось цей мені прикольний зараз, і ось цей прикольний. Хоча і цей був хороший, і зеленуватий був хороший. Всі вони з фіксацією і з різними ароматами. І в залежності від зачіски нам можуть знадобитися резиночки силіконові для фіксації маленьких брейдів із свого волосся.
Ось такі резиночки з обезьяною або з пінгвіном шість і п'ять ос обираємо обов'язково на Аліекспресі по п'ятнадцять гривень такі пачки продаються. Ну, може за тридцять, ну не за вісімдесят і сто, як в Україні. Якщо візьмемо менший е, діаметр або іншого звірочка, подивіться, які вони малесенькі прийдуть, буде з ними незручно максимально працювати. І обов'язково гігієна. У нас має бути дезінфекція швидкої дії, щоб якщо впала ось у мене заколочка, я її підняла, попшикала при клієнтові. Е, обов'язково замочуємо ці ж саме, можна білонг, бацилол або інші АХДшечки. У нас є контейнер для того, щоб ми замочили наші інструменти і потім помили їх і зберігали. Тобто зберігання у нас відбувається ось такий контейнер для стерилізації. Тут можна і помити, і зберігати далі наші інструменти. Серветки у нас є біля себе обов'язково, і ми будемо обрізати з вами кінчики ножничками, але, можливо, вам захочеться придбати собі такого друга, трімера. Він у нас дешевенький, але прикольно ним зрізати, коли особливо багато косичок на потилиці, наприклад, да? Ті самі сфінкси. І для афрохвостів ми такі ж тканеві резинки використовуємо і фіксуємо наші хвости. Загалом все проговорили. Місце наше робоче оголосили. Для клієнта зручно, коли ну, в мене стоїть планшет, у вас є телевізор або щось, що відволіче їхню увагу для того, щоб вони переглядали е, відосики. І також я хочу вам показати оцей мій стільчик, на якому я, коли доплітаю кінчики, я плела-плела клієнта, потім він лежить, і я сіла і плету собі далі кінчики доплітаю. Це зручно, тому класно мати або такий стільчик у мене із спинкою, або як таблетка, да, така табуретка, просто рівний, щоб ми ніжки свої розгружали. І для фіксації матеріалу у мене така штука, вона фіксується на колесиках, катається і складається з декількох частин, декількох ярусів. Це така ромашка, вертушка для біжутерії. І є така ще брейдер продає один із такою висувною штукою, не висувною, а ще з одним таким рычажком. Якщо вибирати таку сієчку, дивимося, щоб вона була на колесиках. А якщо вона буде без колесиків, вона, скоріше всього, буде шістдесят сантиметрів, а це мало. Нам би хоча б вісімдесят сантиметрів, щоб канікалон, коли довгий, він не по підлозі не плутався. Ось так. Що ще не сказала? Гребінці, зажими, і також потрібно нам важити матеріал, ложка ось така є для зважування, або ваги кухонні, звичайні, які важать до одного грама, для того, щоб важити наш матеріал, з яким ми будемо працювати. Все, здається, все розказала. Якщо щось забуду, вам напишу. Якщо є питаннячка, також пишіть. Бажаю натхнення в цьому курсі. Подивіться, будь ласка, урок перед тим, як купувати матеріал для клієнта. Ой, затягнула, щоб підібрати той, який нам потрібний, ту кількість, яка нам потрібна, і щоб наша зачіска була безпечною і Красиво довго носилася. Не перевантажуємо волосся клієнта, не перетягуємо краєву. Це наші е, заповіді, <laughs> які ми сповідуємо. На цьому все. На зв'язочку. Погнали наступний урок.